Всім привіт, я сьогодні граю в Майнкрафт. Ем, забув вам показати, що я зробив. Із-за того, що... м, О, кстати, я виключатель зробив ще. Дивіться, я мініган у мене є. Ем, піднімаємось наверх, я вам покажу, що я там зробив. Таря! А, я знов впав, пам'ятаєте? Ту дирку, яку я робив. Для того, щоб от дивіться, як можна швидше підніматися. Перший раз таке знав. Воу-воу-воу-воу-воу, не на, не на. Ох. Тут я зробив такі виключателі. Ну, вон поки нікого нема, ми чекаємо зараз когось. Дивіться, опа. Ми зараз чекаємо когось, дивіться, хто в мене є ще. Кого я взяв. Тінь, тінь, тірі. Такий титан. Туф, туф. Так, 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 так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, а, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, а, чотирнадцять. Ти це трохи перепутав, мало бути тринадцять разів. Ем, ем, ем. Почекайте. Ем. А, кстати, оці виключателі зробив. Будемо чекати когось. Будемо когось чекати. А, цікаве появиться. Закриваємо. Вони нам все підірвали. Як? А, вони просто з одного удару мені все підірвали. Зробимо ще один. Ще одну пастку зробимо. Але я думаю, вони там підірвуться, якщо туди зайдуть. Блін, вони серйозно моє все підірвали. Я строю його по півгодини. З ума стріляємо по ним, вони якісь читери. Ви вони просто нищать мене. Почекай, я перетворююсь в чувака, бо він літати може хоча б. Я полетів. В нього сердечко просто оновлюється. Блін, ну як так? Стріляємо по ним. Як так? РПГ, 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 як так? Валим по їм, що вони там пригають?
Це все? Це все? Серйозно, це все? Та ну, диви, навіть мій щит уже не витримує. Я не хочу. Ох, я в базі зробив новий чоп, я думаю, прокопаємось, щоб це зробити. І м, поки що, поки, поки я нічим не займався, то, то почекай. То може зробити чоп, бо поки ми, може, я буду летіти, вилечу звідси, коли зроблю це. Е, може вони попадуться, може вони зайдуть сюди і попадуться в пастку, зайдуть в мою пастку. І все. Ну і такі приколчики. Зараз динаміту там доставим. Е-е-е. Я думаю, це буде весело, звісно. Ми з- почекайте, зараз що нам треба. А що нам треба для чого? Почекай, що зробити. А! Одне павутиння треба. І ще те, що. Е, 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 Вот, оці штуки. Хай я зробив ось так. Зламаємо випадково смолоскип. <laughs> Та й ладно, зламали смолоскип. Ем, представимо переключателі. Типа, зараз подивимось. Почекай, як вони працюють? Щось до них, да? Чи... А, це то от так надо. Ну окей. Працюють. Е, П П П П Працюють, працюють, чи не працюють. Постав тоді знизу динаміт, бо я сам не знаю, куди падають. <coughs> Ого. О, я про це не подумав. Ну ладно. Зробив пилоки.
А, ось де ти бачиш? Ну ладно, зробимо так тоді. Забудуємо тут усе. Це вже, звісно, дуже довго. Може, я не знаю. Я ще на платформу зробити, щоб можна зламати. Оце і, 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 і. І м, нам треба зробити цей. Нам, нам треба зробити цей шоп. Ми так море динаміту доставимо. Щоб якщо вони сюди зайдуть, то вони прям пух буде їм. Так, я одну поставив. Дивно. А як тоді воно? А, вон, ну як працює. А як а, може якось тут перестрибнути? Типа, а? Хм, не підірвалось? Чому так? Чому не підірвалось? Ну, може, зробити. Вона вище було. Так, тепер вони, якщо попадуть, вони підірвуться. Включимо просте. А, то ж в мене мало сердечок. Почекай. У мене мало сердечок. Куди би погнав? Зараз. Дивіться, в мене зараз мало їжі. Я перетворюсь нього, дивіться, скільки вже. Ага, колись такого робота бачили. А от я ні. Я вже такі гумняшки бачу. Ну, це чекати. О, все. При мене знову сердечко є, перетворилось. І йде валити. Них на гопака. Хе. Вони слабачури повні. А так. Де вони тут всі валять мене, я думаю, що? Ну, мене просто роздубасять. А, а, я не хочу помирати. А. Когда в ресурси деякі. Пум, пум.
Ну і все, ідемо їх палити, як то кажучи. Ну і все. Як то можемо сказати, на цьому відео закінчується. Всім пока.